Так, Марія, настав все ж таки час пояснити, чому ти мені винна сьогодні торт. Будь ласка, розкажи це нашим глядачам.
Ой, друзі, сьогодні таке свято, сьогодні день, коли 3 роки виповнюється нашим старшим колегам. Це телеканал "Ми Україна". Це велика команда, до якої насправді належу і я. Там працює багато людей. Ми сьогодні будемо всі святкувати, багато тортів.
Багато тортів.
А як все починалося? Чим пишається команда каналу "Ми Україна"? Давайте подивимось. Жень, що, готовий? З першого кадру пишемо, як завжди. Добре, погнали. Всім привіт! До вашої уваги 3 роки нашого телевізійного життя на каналі "Ми Україна". Ми хочемо це вмістити в кілька хвилин. Так, я з вами згодна. Це буде складно і це майже неможливо, але ми спробуємо. 3 роки, як люди команди "Ми Україна" запалюють світло в студіях та на екранах, відкривають нових героїв та пишуть нові історії. День народження команди, робочий день якої починається інколи вночі, а якщо пощастить, то зранку.
Ваша кава, будь ласка.
Дякую. Це наш хол. Саме тут на каві зустрічаємося із колегами та зустрічаємо гостей: військові, політики, урядовці і актори. Словом, український естеблішмент. Роблю ковток кави і веду вас далі. Наш ньюзрум. Подивимося, що тут цікавого сьогодні. Анастасія, добрий день. Ти типа работаєш, да?
Привіт, я відслуховую матеріали, які сьогодні відзняла на зйомці, і далі писатиму сюжет, який вже сьогодні побачать глядачі в ефірі.
А можеш сказати тепер не як журналіст, а як нормальна людина? Що ти робиш?
<clears throat> П'ю чай, говорю з вами. <laughs> Тільки що з'їла смачний мафін.
Клас!
Нормальна людина, да?
Нормальні ми чи ні, та ви самі знаєте відповідь. Головне, що всіх об'єднує одна мета – розповісти і не пройти повз, бути оперативними завжди і з усіх куточків України. Ми всі переживаємо біль війни, співчуваємо втратам, віримо у перемогу і повернення додому кожного українця. Наші сюжети ексклюзивні, бо це не про тексти. Ми пишаємося нашими воєнкорами і завжди чекаємо їх у рідній студії.
Ось вони, наші Мі-8, це наші екіпажі, які щойно відпрацювали на Покровському напрямку і зараз вертаються із бойового, і ми будемо про усе з ними говорити.
Маємо круті ексклюзиви.
Всі мені питали, як тобі Макрон? От як тобі Макрон? Ти розумієш, що це дуже харизматична людина, і мені тоді здалося, що він був дуже зацікавлений в розмові з нами.
А хочете трохи інсайдерської інформації? Наші за океаном на собі відчули, що таке майже голівудська слава.
Довелося мені виходити у прямий ефір екстрено вранці, а я прямував якраз на Манхеттен. Я став собі скромненько на острівці серед шестисмугової дороги, але буквально за хвилину навколо мене метушилося вже з десяток місцевих китайців. Ну, коротше, з'ясував, що український ефір здатний зупинити навіть трафік Нью-Йорка.
Ну і ще вам трохи секретів від моїх колег. Я б сказала, навіть справжнього екстриму з написання сюжетів.
Начітка в потягу, монтаж всю ніч в потягу. Світла нема, нічого, якось під ліхтариком, під свічкою запишемо, та й скайп. Обстріл, ну нічого, в коридорі продовжу писати сюжет. Тобто це для нас вже навіть не екстрим.
Це реальність.
Загалом вся наша робота в умовах війни – це вже екстрим. Повітряні тривоги, обстріли, блекаути. А ми що? Одягаємося і на роботу.
Навіть не вмикаючи світло, можна це робити.
Дякую. Наступний. До ньюзруму ми ще повернемось, тому залишаю колег працювати і бачу, що в одному з головних кабінетів вмикається світло. Юрій Олександрович, доброго дня. Можна до вас на хвилинку? Хто не знав, у кабінеті нашого генпродюсера є місце, яким ми дуже-дуже пишаємося, і це вже частина нашого музею. Послухайте, а краще подивіться.
Ми маємо дякувати нашим військовим підрозділам, але вони дякують нам. І це дуже щемливо, це дуже круто, це дуже правильно.
І може я вас здивую, але ми справді живемо роботою, бо так легше переживати і проживати війну, підтримуючи один одного та допомагаючи армії.
Команда, яка вже зібрала за останні 2 роки більше 100 мільйонів гривень допомоги ЗСУ. Так, разом з нашими глядачами.
Аналізуємо, показуємо і серйозно запалюємо. Над цим працює величезна команда.
Ти ж знаєш, що для того, щоб одна людина вийшла в кадр, працює щонайменше 27 за кадром тих людей, яких ми не бачимо. Мої прекрасні оператори, прекрасні голоси, які говорять зверху там десь за СБ, як вони кажуть, це люди за СБ.
Тож, хто ці голоси зверху, які дають команди ведучим? І що це за таємниче АСБ, де все завжди спокійно та злагоджено? Добре, добре, жартую. Ідемо знайомитись.
Далі озвучимо повітряні тривоги, працюємо по суфлеру.
Вони собі сформують і пояс безпеки, вони сформують економічну присутність
Продано.
Дякую.
набагато потужнішу.
Аби все працювало, кожен чітко робить свою справу. І нікому не кажіть, але наші ведучі часто вдягаються не за дрес-кодом. Так, а де підбори?
Слухай, ну холодно, ні? На вулиці холодно. Нікому не кажи, що я сьогодні без підборів, режисер не знає.
Все, тоді гарячого чаю і смачного сніданку.
Дякую, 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 папа.
Працюють 24/7 і підтримують один одного, і не лише в кадрі.
Що є найкращим телевізором? Сидіти і дивитися, коли інші працюють.
Ну а тепер йдемо до тих, хто більше за мене розбирається в цифрах і добре знає про здобутки каналу.
Дійсно, от команда, люди, їх запал, їх відповідна енергія, їх відповідальність, підхід до роботи – це все те, що вкладається от в той результат, який ми маємо сьогодні.
Керівники в нас на роботі дуже зайняті, тому доводиться деяких буквально за руку ловити в коридорі. Дуже вчасно.
Ні.
Скажіть, будь ласка, від чого залежить наш успіх? Чому ми стали такими успішними? Як ви пробили цю стелю успіху?
Я нічого не пробивав.
А все завдяки працівникам, які це роблять. Просто з максимальною віддачею.
Керівники, редактори, журналісти, оператори, режисери, працівники ТЖК та водії. Просто ми вже давно стали великою родиною.
Якщо це команда, це от як взяти пальці, стиснути їх в один кулак. І оцей удар буде потужний, ефективний і влучний.
І ця команда за 3 роки видала в ефір 7812 сюжетів. І це в десятки разів більше, ніж, ну, наприклад, «Величне століття». А ще записали 1082 інтерв'ю, серед героїв яких топові спікери, які довірилися лише нам з вами. І це лише початок.
Ми поїхали.